Вітаю, друзі! Люди у нас часто питають, чому, коли вони в'ялять рибу самостійно у себе на кухні, на балконі, в спальні, вона у них завжди жовтіє, стає ржавою, гіркою, неапетитною, особливо влітку. Причина цьому проста і одночасно складна. Це окислення жиру, який виділяється з нижньої брюшкової зони під дією гравітації і надмірної температури. У мікробіологічні та фізико-хімічні тонкощі цих процесів ми занурюватися не будемо. Якщо коротко, то щоб уникнути небажаного ефекту пожовтіння, процес в'ялення повинен відбуватися при певному температурному режимі та вентиляції, що досить складно забезпечити в домашніх умовах. Не морочте голову, не витрачайте сили, час та гроші і головне нерви свої і своїх близьких. Відразу замовляйте нашу завжди свіжу, красиву, безпечну, якісну, зроблено по всім правилам і нормам. Ви отримаєте справжню насолоду. А по грошах і по нервах вам буде точно дешевше.